Відкриття обласних змагань з баскетболу серед студентів коледжів відбувається у спортивному залі Запорізького металургійного коледжу. Саме тут більше трьох десятків років прищеплював студентам любов до спорту, а особливо баскетболу, Сергій Олександрович Крижко.
Техникум металлургический, мы готовим специалистов для металлургической промышленности, а там, безусловно, кроме хороших знаний, надо еще и физическая выносливость. Сергей Александрович Крижко, как руководитель физического воспитания колледжа, очень много сделал для популяризации спорта, для того, чтобы ребята действительно полюбили его и в дальнейшем всю жизнь занимались.
Баскетбольні команди під орудою Сергія Крижка багато років були незмінними переможцями та призерами студентських змагань і навіть представляли Запоріжжя на міжнародному рівні. На жаль, життя баскетбольного ентузіаста обірвалося дуже рано. На знак пам'яті друзі і колеги вирішили присвоїти його ім'я традиційним обласним змаганням з баскетболу серед студентів коледжів.
Сергей Александрович был со своей командой многократный победитель областных, призер республиканских, призер различных международных турниров. Это был прекрасный педагог, прекрасный тренер. Ну, это в первую очередь это был прекрасный человек. С этого года соревнования посвящаются памяти замечательного педагога, многолетнего руководителя физвоспитания Запорожского металлургического колледжа Сергея Александровича Крижко. Это человек, который сделал так много, что даже, ну, я не знаю, как это словами передать, для развития студенческого баскетбола в Запорожье, в Украине.
Цього року участь у змаганнях обласної першості беруть 8 команд, які сьогодні зіграли між собою у двох групах на базі металургійного та авіаційного коледжів. Сперечаються команди не лише за титул чемпіона області. Вперше за багато років на кону і путівка на всеукраїнські змагання.
Является отборочным турниром к чемпионату Украины. Победитель будет представлять Запорожскую область в первенстве Украины среди студентов высших учебных заведений первого и второго уровня аккредитации.
Господарі змагань, багаторазові переможці обласної першості, студенти металургійного коледжу, цього разу рішуче налаштовані відстояти честь свого навчального закладу.
Мы готовились очень серьезно и попытаемся показать хорошую игру. Есть тут хорошие команды, но мы постараемся их выиграть.
Господарі впевнено зіграли у своїй групі, здобувши дві перемоги. Лише у матчі з будівельним коледжем металурги зазнали невдачі, втім все ж вийшли до фіналу з другого місця. Без поразок вирушають у фінальний етап майбутні будівельники. З квартету, який грав на базі авіаційного коледжу, до фіналу пройшли баскетболісти коледжу КПУ та економіко-правничого коледжу ЗНУ. Вирішальні матчі команди проведуть завтра у залі Запорізького металургійного коледжу. Олена Назаренко, Руслан Шевченко, TV5.